Доброго ранку, малята! Сьогодні з вами ми будемо спостерігати за кактусами. Це такі рослини, які пристосувалися до посушливого середовища. Вони розпоширені у пустелях, а також їх вирощують як кімнатні та харчові рослини. Вони такі різні, подивіться, які вони різні. А тепер, малята, розглянемо складові частини кактуса. Що у нього є? У нього є корінь, у нього є стовбурова тканина, ребра – це гілочки, колючки, квіти, плоди та насіння. Корінь – це така частина, яка всмоктує поживні речовини і передає для цієї рослини. Стовбурова тканина відповідає за транспортування та розподіл води та їжі для всіх частин кактуса від кореня. Колючки – це видозмінені листя, які захищають від сонця та запобігають випаровуванню води. Вони бувають овальної, круглої форми і навіть схожі на дерева. Є дуже маленькі, які досягають 1-3 см у висоту, а є гігантські, які виростають до 20 метрів. Квіти, залежно від кактуса, можуть бути дрібними або великими, кольорами від білого до червоного. Розмножуються кактуси дітками або насінням. Плоди дрібні, всередині яких знаходяться насіння. Кактуси вирощують, щоб збирати плоди. Їх смак нагадує малину. Виробляють з них харчові продукти, а також використовують у медицині. Я вважаю, що ви багато цікавого дізналися про кактуси.